Після дощу асфальт мокрий, і подивіться, де кіт сидить. Виліз собі на машину поверха і дрімає. Кс-кс-кс. Що тобі там тепленько, так? Не хочеш по земельці ходити? <laughs> Дрімає. Ще не виспався, видно. Іначе дощик знову моросить. Тільки в попередньому відео вам сказала, що рано був дощ. Знову починається. Чекаю маршрутку, їду в лікарню. Сьогодні вже в мене остання капельниця. Що хочу сказати по цьому поводу? Наче трошки легше. Вже хоч по ночах сплю, бо ті болі в плечах не давали спати. Не знала, як ту руку покласти, чи так, чи так. Подушку підкладала. Ну, коротше, хто знає ті болі, то є дуже важко переносити. Але тримаємося. Ми мужні, ми сильні, ні? Виходила з під'їзду, і сусідка йшла з базару вже так раненько, тут на Новій Шахтарській нашій, несла полуницю. Кажу, в яку ціну тепер на сьогоднішній день? Вона каже, по 100 гривень, але розбирають. Так що отака ціна в нас на полуницю на Новій Шахтарській, на базарчику. Подивіться, подивіться, ворона горіх взяла. І довбе. Цікаво, продовбе чи ні? Вперше таке бачу. Ха, лишила. О, продають сири, масло. У мене масло закінчилось. Любанька, привіт!
Привіт.
Ти вже тут обосновалась?
Так.
Любочка, я хочу маслічка.
А от є.
Дві пачечки, дай, будь ласочка. Угу. Так, ще беру оцей адигейський. Кажуть, що він теж смачний. Він твердіший, так?
Так.
І менше солі.